Більшість людей витрачають десятиліття на розвиток навичок, яких ніхто не помічає. Історія Мусаші розкриває, чому так стається і як це виправити раз і назавжди, перетворивши свою невідомість на легенду. Друже, ми разом витісняємо ворожий контент з Ютубу. Прямо зараз постав вподобайку цьому відео, напиши коментар і підпишись на канал. Це допоможе просувати українське. Дякую. А тепер до справи. Він починав як покинутий семирічний хлопчик без жодної підготовки, але став найлегендарнішим мечником Японії через жорстоке самопізнання. Аналіз його шляху та книг, які він залишив, розкриває чотири ключові моделі нестримного прогресу. Опанувавши ці елементи, ти прискоришся і обійдеш людей із удвічі більшим досвідом. І нарешті отримаєш визнання, на яке заслуговують твої навички. І все починається з суворої правди про комфорт. Частина перша. Дар відчаю. Мати Міямото Мусаші померла, коли йому було сім років. Його батько, самурай, який мав би його виховувати, подивився на сина і пішов геть. Залишив його з дядьком, буддійським ченцем, який чітко дав зрозуміти, що ця дитина – тягар. Ось як починав найвеличніший мечник Японії. Жодного престижного додзьо, жодних тренувань, жодних зв'язків, просто покинутий хлопець, що спостерігав через щілини в паркані, як тренуються діти справжніх самураїв, поки сам практикувався з палицями. У тринадцять років до міста прибув мандрівний самурай на ім'я Аріма Кіхей. Тренований воїн, справжній меч, дорослий чоловік. Мусаші кинув йому виклик зі своєю дерев'яною палицею. Покинута дитина забила його до смерті. Не завдяки техніці, у нього її не було. Не завдяки силі. Йому було тринадцять. Завдяки відчайдушній інновації. Коли ніхто не вчить тебе правилам, ти створюєш свої власні. Коли відступ неможливий, просування вперед – єдиний варіант. Ось принцип. Відчай породжує інновації, тому що він усуває альтернативи. Ті діти самураїв, що жили в комфорті, могли бути пересічними і вижити. Вони могли слідувати прописаним формам і бути шанованими. Мусаші не міг дозволити собі бути пересічним. Пересічність означала смерть. У Докодо він писав: Quote, Не пасивна покірність, а стратегічна ясність. Енергія, витрачена на боротьбу з обставинами, Це енергія, не витрачена на їх використання. Подумай, що це означало. Відсутність інструктора означала, що кожен рух відкривався методом спроб і помилок. Відсутність спаринг-партнерів означала бій з тінню, де ціною помилки була смерть. Відсутність успадкованих технік означала винахід підходів, які традиційні школи вважали б єретичними. Ті, хто в комфорті, тренуються в межах кордонів. Ті, хто у відчаї, відкривають, що кордонів немає. Одні створюють передбачуваних бійців, інші створюють революціонерів, які переписують правила, бо ніколи їх не вчили. Це парадокс. Ті, кому нічого втрачати, пробують речі, які ті, кому є що захищати, називають божевіллям. Тренований самурай не ризикуватиме своєю репутацією заради нетрадиційних технік. Покинута дитина з палицею не має репутації, яку треба захищати. До шістнадцяти років Мусаші вбив кількох опонентів, не попри відсутність тренувань, а завдяки цьому. Дар відчаю випалює все несуттєве. Жодної енергії на враження вчителів, коли їх немає. Жодного часу на вдосконалення традиційних форм, коли ти винаходиш свій просто абсолютний фокус, щоб стати занадто майстерним для поразки. Сучасний комфорт створює протилежне. Варіанти стають виправданнями. Страхувальні сітки стають клітками. Речі, покликані допомогти тобі, насправді обмежують ріст, усуваючи ту грань відчаю, що змушує до інновацій. Коли ти починаєш з нічого, кожне покращення – це перемога. Коли у тебе немає шляху назад, кожна навичка стає життєво важливою. Коли невдача означає смерть, посередність – ну не варіант. Але відчай без напрямку створює хаос. Це приводить нас до найбільш суперечливого рішення Мусаші. Частина друга. Сила неприналежності. Відчай Мусаші дав йому навички, але він також зробив його диким звіром. З п'ятнадцяти до двадцяти одного року він вигравав кожен бій, але здобув репутацію дикуна. Майстерне насильство без витонченості, скажений пес із мечем. Після його ранніх перемог визнані додзьо надсилали запрошення. Приєднуйся до нас, вивчи правильну техніку, стань шанованим. Кожне запрошення обіцяло одне й те саме – приналежність, безпека, легітимність. Мусаші відхилив їх усі. У феодальній Японії це було соціальним самогубством. Самурай без господаря, ронін, був меншим за людину. Жодного доходу, жодного захисту, жодної честі.
Проте Мусаші обрав цей шлях свідомо. У сімнадцять років він бився в битві при Секігахарі на стороні тих, хто програв. Коли його армію розбили, у вцілілих було два варіанти – здатися і служити переможцям або померти. Мусаші не обрав жодного. Він утік у гори і залишився без господаря за власним вибором. Ось що він зрозумів. Приналежність розмиває унікальність. У той момент, коли ти приєднуєшся до школи, ти успадковуєш її обмеження. Їхні техніки стають твоїми техніками. Їхні сліпі зони стають твоїми сліпими зонами. Їхній стиль стає твоєю кліткою. У книзі «П'яти кілець» він писав Quote Багамборгса: «Не тільки фехтування всього, це було неможливо, якби ти належав до однієї школи з одним майстром, який вчить одному шляху. У роки своїх мандрів Мусаші вчився у будь-кого, хто міг навчити вигнанця. Дзен-ченці показали йому медитацію, художники навчили його бачити, ремісники відкрили терпіння, фермери продемонстрували ефективність. Він увібрав це все, тому що не належав нікому з них. Саме так він розробив Нітен Ічірю, свій революційний стиль двох мечів. Жодна традиційна школа не вчила битися двома мечами. Це вважалося грубим, непрактичним проти правильної форми. Але коли ти не належиш до жодної традиції, ти вільний створити свою власну. Ціна була жорстокою. Постійний рух, щоби уникнути влади, сон просто неба, їжа, яку вдалося знайти або вполювати. Жодних союзників, коли кидають виклик, жодної репутації, щоб захистити його. Кожен день був виживанням, але ізоляція змушувала до інновацій. Традиційні самураї вивчали одну перспективу однієї школи. Мусаші колекціонував перспективи як зброю. Буддійська техніка дихання стала бойовою медитацією. Мазок пензля художника сформував рух його меча. Ефективність фермера вплинула на роботу ніг. Стратегічна ізоляція створює унікальну цінність, тому що запобігає забрудненню традиційним мисленням. Коли всі інші вчать правильний шлях, ти відкриваєш шляхи, які вони не можуть уявити. Коли вони вдосконалюють успадковані техніки, ти винаходиш нові. Цей принцип ріже глибоко. Чим більше ти належиш, тим більш замінним ти стаєш. Кожен учень у додзьо вивчає ті самі форми, кожен працівник у компанії слідує тим самим процедурам. Приналежність здається безпечною, але робить тебе взаємозамінним. Мусаші витратив ці роки, стаючи непридатним до найму за власним вибором. Жоден лорд не найняв би дикого роніна, жодна школа не визнала б його. Він будував щось цінніше за роботу – незамінну навичку.
До двадцяти одного року він провів десятки дуелей із техніками, яких не вчила жодна школа, бо жодна школа їх не уявляла. Його опоненти тренувалися для традиційного бою. Він дав їм те, чого вони ніколи не бачили і чому не могли протистояти. Ця ізоляція виявила дещо тривожне. Бути іншим було недостатньо. Третя частина ледь не знищила його. Частина третя. Дисципліна одержимості. З двадцяти одного до двадцяти дев'яти років Мусаші увійшов у те, що він називав тан – період кування. Як меч, який б'ють тисячі разів, щоб видалити домішки, він піддав кожну техніку жорстокому тестуванню. Те, що вижило, стало частиною його шляху. Те, що провалилося, було відкинуто. Ось що це означає для тебе. Припини колекціонувати нові дипломи і почни тестувати те, що ти вже знаєш. Мусаші брав одну техніку і використовував її сотнею різних способів, доки вона або не доводила свою необхідність, або не викидалася. Твої навички потребують такого ж безжального аудиту. Він розробив хейхо – тотальну життєву стратегію. Усе стало тренуванням. Ходьба вчила роботі ніг, їжа вчила таймінгу, розмова вчила читати опонентів. Жодного розділення між практикою і життям. Практичне застосування. Твоя дорога на роботу стає практикою презентації. Важкі розмови стають тренуванням переговорів. Кожна взаємодія вчить чомусь про твоє ремесло. Не метафорично, буквально. Мусаші бачив, як торгується купець, і вивчив техніки відволікання, які пізніше використав у дуелях. Найбільш показовою практикою було мицуке. Бачити ціле, помічаючи кожну деталь. Уяви, що ти дивишся на натовп, але одночасно відстежуєш рухи однієї людини, не перемикаючи фокус, тримаючи і те, і інше водночас. Мусаші витратив роки на розвиток цього, тому що саме так ти помічаєш можливості, які інші пропускають, поки всі фокусуються на своїй вузькій спеціальності. Ти бачиш, як твоя сфера пов'язана з усім іншим. Поки вони зациклені на деталях, ти розумієш систему. Поки вони бачать велику картину, ти помічаєш конкретні важелі впливу водночас. Він відкрив дещо тривожне. Технічна досконалість нічого не означала, якщо твій дух ламався першим. Тому він культивував абсолютне прийняття, готовий до повної невдачі, тому його неможливо було залякати. Не шукаючи поразки, але приймаючи її як можливу в будь-який момент. Це перекладається прямо. Людина, яка боїться втратити роботу, веде переговори слабо. Той, хто приймає таку можливість, веде переговори з позиції сили. Мусаші застосовував це до всього. Повне прийняття найгіршого результату, парадоксально, створює найкращі результати.
До двадцяти дев'яти років Мусаші стиснув усе в один принцип. Усі техніки об'єднані у спонтанну реакцію. Не думати, яку техніку застосувати, а дозволити ситуації диктувати відповідь. Вісім років одержимої практики створили інстинкт. Для тебе. Перестань думати, яку навичку застосувати. Тренуйся так інтенсивно, щоб правильна відповідь з'являлася автоматично. Мусаші називав це «порт квота дурук». Не порожній розум, а розум настільки підготовлений, що свідома думка стає непотрібною. Різниця між східною майстерністю і західним досягненням. Жодних кінцевих точок. Немає поняття. Мусаші підходив до кожного дня, припускаючи, що він нічого не знає, запобігаючи зарозумілості, яка зупиняє ріст. Після двадцяти років майстерності він все ще називав себе учнем. Ціною було все м'яке в людському житті. Він писав про те, як споглядав цвіт вишні на самоті, їв холодний рис взимку, спав на камені. Не прославляючи це, просто будучи чесним щодо курсу обміну між комфортом і досконалістю. Ось незручна правда. Більшість людей хочуть надзвичайних результатів від звичайних зусиль. Вони хочуть бути винятковими, зберігаючи баланс. Мусаші довів, що фізика так не працює, як і розвиток навичок. Ціна того, щоб бути незаперечним, це стати тимчасово нестерпним. Але ось де більшість людей зазнає невдачі. Вони опановують навичку, але залишаються невідомими. Остання частина визначає, чи маєш ти значення. Частина четверта. Мистецтво незаперечного доказу. У двадцять дев'ять років Мусаші перевершив звичайну майстерність. Вісім років одержимого вдосконалення створили щось надзвичайне. Проте за межами малого кола ніхто не знав його імені. Він був ще одним майстерним роніном у країні, повній їх. Талановитий, але невидимий. Ось де помирає більшість майстрів невідомими. Ремісник із революційними техніками, який ніколи ними не ділиться. Геній, який вдосконалює своє мистецтво приватно. Досконалість без доказів нічого не варта. Не тому, що тобі потрібне підтвердження, а тому, що вплив вимагає доказів. З тридцяти до шістдесяти років Мусаші увійшов у роки демонстрації, не хизування, а систематична побудова незаперечних доказів. шістдесят одна задокументована дуель. Кожна піднімала ставки, кожна додавала до легенди, кожна робила його ім'я таким, що його важче ігнорувати. Принцип: систематична демонстрація створює репутацію, не випадкові прояви майстерності. Стратегічне створення доказів. Мусаші не просто вигравав дуелі. Він вигравав їх так, що змушував людей говорити, використовуючи дерев'яні мечі проти сталі, прибуваючи із запізненням на години, б'ючись із кількома опонентами. Кожна перемога була розроблена так, щоб запам'ятатися. Але ось що Мусаші розумів, а сучасні професіонали пропускають. У японській філософії прогресія така: розум, дія, результат. Спочатку ти думаєш, потім робиш, потім стаєш. Захід перевертає це, намагаючись стати кимось через афірмацію без дії. Ти можеш казати собі, що ти винятковий щоранку. Без доказів ти брешеш. Не іншим собі. Мусаші ніколи не заявляв, що він найкращий. Він просто накопичував докази, доки заперечення не стало неможливим. Дуель з Кодзіро стала прикладом цього. Найвідоміший мечник Японії проти дикого Роніна. Мусаші прибув із запізненням, бився дерев'яним веслом, переміг одним ударом. Не просто перемога. Незаперечний доказ того, що традиційна майстерність нічого не варта проти його підходу. Між дуелями Мусаші викладав, але ніколи як постійний працівник. Він тренував самураїв конкретним навичкам, потім ішов, будуючи репутацію і зберігаючи незалежність. Кожен учень ставав живим доказом його методів. Кожна школа, яка намагалася його найняти, підтверджувала його цінність через відмову. Ось критичний інсайт: впевненість приходить від доказів, а не від афірмацій. Кожна задокументована перемога робила Мусаші важчим для залякування. Кожна перевірена техніка робила його більш впевненим. Стопка доказів створила мислення, а не навпаки. Твоє портфоліо говорить гучніше, ніж резюме. Твої результати важать більше, ніж твої заяви. Але більшість людей ховають свою найкращу роботу, чекаючи готовності. Мусаші публікував свої перемоги в реальному часі. Кожна дуель публічна, кожен результат незаперечний. У п'ятдесят років щось змінилося. Лорди, які колись відкидали його, тепер шукали його поради. Ті самі навички, які він мав завжди, раптом стали важливими, бо докази накопичилися понад межу ігнорування. Репутація накопичується як відсотки повільно, а потім раптово. Саме тоді Мусаші зробив свій найпотужніший вибір. На піку попиту він відхилив усі пропозиції і пішов у печеру. Провів свої останні роки, пишучи книгу «П'яти кілець» і «Докодо», обмінявши миттєві нагороди на вічну спадщину. Документація примножує демонстрацію, ті шістдесят одна дуель мали значення, бо були записані. Його техніки вижили, бо він їх записав.
Досконалість помирає разом з тобою, якщо ти не створиш докази, які переживуть тебе. Відчай створює голод, ізоляція зберігає унікальність, одержимість будує досконалість, демонстрація гарантує спадщину. Чотири частини, що трансформують будь-кого, хто готовий заплатити ціну. Але більшість не заплатить. Вони розвинуть навичку, не протестувавши її публічно. Вони досягнуть досконалості, не задокументувавши її. Вони створять цінність, не довівши її. І будуть дивуватися, чому ніхто не помічає, поки хтось із половиною їхнього таланту, але подвійними доказами отримує все визнання. Мусаші помер на самоті в печері. Але його ім'я живе чотириста років по тому. Не тому, що він був найкращим мечником, а тому, що він зробив неможливим заперечення того, що він був найкращим мечником. Різниця між забутим і вічним – це докази. Питання не в тому, чи хочеш ти, щоб тебе пам'ятали, а в тому, чи готовий ти заплатити ціну. Більшість не готові. Вони хочуть спадщину з комфортом, досконалість з балансом. Фізика так не працює. Велич теж. Шлях чіткий. Ціна очевидна. Єдина змінна – це ти. Мусаші помер на самоті в печері. Але його ім'я живе вічно. Що зробить твоє ім'я? Підписуйся на канал, став вподобайку і починай створювати свої докази. До зустрічі!